Доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. А відгадайте, будь ласка, загадку. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий котик. Вірно, малята! Сьогодні Міжнародний день котів, який відзначається у всьому світі. Роздивіться, будь ласка, хто зображений? Котик та кошеня. А як ми можемо їх назвати? Вірно, родина котиків. Ці тварини живуть поряд з людиною і називаються свійськими. Давайте подивимося, що є у нашого котика. Розгляньте уважно. У нашого котика є носик, звичайно, ротик. Що ще є у нашого котика? Так, звісно, у нашого котика є вушка гостренькі, якими він чує, ще очі, лапки, хвостик ще є в нашого котика. То які частини є у нашого котика? Повторимо. Носик, ротик, вушка, очі, лапки, хвостик. Кішка допомагає своїм господарям, а спритний кіт ловить мишей. Бабуся годує його молочком, рибкою, м'ясцем. Котик любить гратися. Покажіть, як він це робить. Давайте виконаємо фізкульт-хвилинку. Повторюйте. 1, 2, 3. Всі присіли, потім вгору підлетіли. 3, 4 нахилились і струмочка гарно вмились. 5, 6 всі веселі, крутимось на каруселі. 7, 8 в потязі, сіли, ніжками потупотіли. 9, 10 відпочили і за столики тихенько сіли. Молодці, як гарно ви виконали фізкульт-хвилинку.
А зараз пропоную пограти у гру, що належить котику. Вашим завданням буде уважно роздивитися малюнок та обрати той, що найбільше підходить для котика. Наприклад, ось на цій картинці ми з вами бачимо вушка. Давайте подумаємо, які вушка належать котикові. Вірно, малята, ось же вони. Що ми бачимо на наступній картинці? Відбитки лап. Який відбиток, подумайте, належить котику? Молодці, ви швиденько впорались. А що ми бачимо на цій картинці? Так, іграшки. Як ви гадаєте, яка належить котику? Правильно, звичайно, що це клубочок. Що ми бачимо на наступній картинці? Продукти. Як ви гадаєте, що найбільше полюбляє наш котик? Звичайно, що рибку. Молодці, малята. Подивимось на наступний малюнок. Що ми бачимо? Так, хвостики. Який же належить нашому котику? Ось правильна відповідь. А давайте відгадаємо, де ж зображений наш котик? Подумайте. А, ось він. Молодчинки з завданням впорались. А ще сьогодні ми будемо малювати котика. Багато художників зображали котиків. Один із них був Луїс Стей. Про нього говорили, що він любив котів, а також малювати їх і створив цілий котячий світ. Пропоную вам помилуватися роботами його. Розглянемо уважно котиків. Якщо уважно придивитися на котиків, то можна помітити, що голова у котика яка? Кругла, а тіло має овальну форму. Тож сьогодні ми з вами будемо малювати котика, використовуючи овал та круг. Для того, щоб намалювати ось такого котика, нам з вами знадобиться серветка, олівці кольорові, аркуш паперу, простий олівець, а також шаблони, з якими допоможуть матусі круглої та овальної форми. Спочатку, прикладаючи два пальчика, ми проводимо основу для нашого котику опору. На ній буде зображено травичку чи що забажаєте. Беремо круглий шаблон, це голова нашого котика. Прикладаємо у лівому верхньому кутку та обводимо шаблон. Тепер беремо шаблон овальної форми, прикладаємо його нижче, а потім обводимо з лінії стику між колом і шаблоном і закінчуємо так само на лінії стику шаблона. Тепер малюємо лапки. Зверху вниз проводимо лінію, потім прикладаємо пальчик і проводимо ще одну лінію. З'єднуємо, щоб наші лапки були однакові за розміром. Тепер проводимо знову лінію, потім прикладаємо пальчик і проводимо ще одну лінію, щоб наші ніжки були однаковими за розміром. Промальовуємо овали, де знаходяться кігті котика. Ось так. Далі хвостик малюємо, довгенький-довгенький хвостик, який вам подобається. Вушка. Якої форми вушка у котика? Трикутної. Молодці. Промальовуємо легенько, не дуже притискаючи олівець. Розмальовуємо, щоб хутро все-все зафарбувати. Колір ви можете обрати, який вам подобається. А для того, щоб наше хутро стало гладеньким, ми беремо серветочку та круговими рухами розтираємо олівець. Ось так. Молодці, малята. Беремо у руки олівець чорного кольору та промальовуємо очі на одній лінії, а потім ніс. Носик у котика форма перевернутого трикутничка, а дві дуги – це ротик. Домалювали йому язичка, вуса будь-якої довжини, яку забажаєте.
Кіхті котику промальовуємо смужечками такими. Намалюємо дві смужки, які закруглюються знизу, та зафарбовуємо їх. Можна використовувати будь-який колір. Або, якщо забажаєте, можна намалювати котикові плямки. Погляньте, мій котик ходить по травичці. Ось так травичку йому зобразимо. А мені дуже цікаво дізнатися, що намалюєте ви. З радістю чекаю на ваші роботи у нашій вайбер-групі. Дякую вам за увагу, малята. До зустрічі!